Привіт, друзі! Я Совеня і моє ім'я Фінік. І сьогодні ми будемо з вами вивчати частини доби. Якщо цікаво, ставте лайк. А ось і наша чарівна кулька. Вона завжди допомагає нам. Давайте подивимось, що вона нам для цього приготувала. Картинки. Тоді давайте розглянемо. Ранок. Вранці ми прокидаємось, чистимо зубки, робимо зарядку, снідаємо. День. Вдень ми граємося, займаємося, обідаємо. Вечір. Ввечері ми готуємося до сну, приймаємо водні процедури, вечеряємо, дивимося на зірки, читаємо казку на ніч. Ніч. Вночі ми солоденько засинаємо та бачимо причудові сни. Усю ніч ми відпочиваємо, щоб з новими силами та гарним настроєм зустріти новий день. Ну що, повторимо? Ранок, день, вечір, ніч, ранок, день, вечір, ніч. Ну от і все. Ми такі молодці.